Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо лінійні нерівності, але почати я хочу не з цього. Ну, взагалі, що таке нерівності, знаки нерівностей? Да? Якщо ви напишете, наприклад, 1 дорівнює 1, це у вас рівність, бо 1 дорівнює 1, вони рівні між собою. Якщо ви візьмете число 2, то воно більше, ніж 1. І це вже буде нерівність. І знак більше – це знак нерівності. Якщо ви візьмете, порівняєте 2 і 3, то 2 менше, ніж 3. І знак менше – це теж знак нерівності. Тобто оце у нас вже записані нерівності. Тепер, дивіться, знак більше або менше – це не тільки знаки нерівності. Є ще отак. От, ну, наприклад, ми напишемо А більше 2. Що це означає? Які цілі числа задовільняють цій умові А більше 2? Тобто далі яке ціле число йде? 3, тобто А дорівнює 3. Оце число є розв'язком нашої оцієї нерівності. 4, ну, ціле число 5 і так далі, 6 і так далі до плюс нескінченності, тобто додатні числа всі інші йдуть. Да? Якщо ми запишемо А більше або дорівнює 2, більше або дорівнює 2, це означає, що А може дорівнювати 2, потім уже 3, ну ми цілі тільки беремо 4 і так далі до плюс нескінченності. От чим відрізняється знак більше або більше і дорівнює. Тобто знак більше або дорівнює, само це два число присутнє як розв'язок, а отут більше, строго більше двох, двоєчки тут немає, двоєчки немає. І оце називається знаки більше або менше, це строга нерівність. Ну, а більше або дорівнює і менше або дорівнює – це не строга. Тепер давайте розглянемо числову пряму. Ну, ви ж розумієте, що таке числова пряма? Це пряма вісь іксів, да? Х. У неї є 0, початок координат, вправо йде у вас 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну і так далі. Да? І тут буде плюс нескінченність, всі додатні числа. В цю сторону від нуля починається ще мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. І тут буде мінус нескінченність. Так от давайте з вами з'ясуємо, якщо у нас А, ой, чого воно перейшло? Так, А строго більше 2, то як це позначити на числовій прямій? Тобто, ну, геометрично, скажімо так, розв'язати. Да? Як це позначити на числовій прямій? Та отак. Дивіться, а строго більше двох, але двом не дорівнює. Отже, оця точка називається виколота, оця точка 2 виколота, її немає на числовій прямій, бо у вас а більше двох, більше. Більше – це всі числа, які більше двох. Як пішло? От в цю в праву сторону до плюс нескінченності. Називається штриховочка пішла в праву сторону до плюс нескінченності. І що ви повинні написати про це А? Тобто розв'язками цієї нерівності, які повинні бути числа, пишемо отак. А належить проміжку, оце знак належності, да, належить проміжку, від 2 не включно, тому кругла дужечка, і до плюс нескінченності, бо пішли числа в плюс нескінченність. Тепер давайте розглянемо нерівність, ну, таку другу. А менше або дорівнює, ну, мінус одиниці, наприклад. Менше або дорівнює мінус одиниці. Ну, давайте. Менше або дорівнює. Тобто А може дорівнювати мінус одиниці. Якщо може дорівнювати мінус одиниці, то я кажу своїм, ну, вона зафарбована. Та виколота, не зафарбована точечка, да? А тут вона є присутня, тобто зафарбована, ми її трошки жирніше наводимо. І тепер менше це пішло сюди. І до мінус нескінченності. Всі числа, які менше мінус одиниці. Ну це ж не тільки цілі, розумієте? Тому ми вказуємо у вигляді проміжка. Ми ж не повинні, як отут от зараз, я виписувала тільки цілі числа, бо тут є і мінус 1,5, да, і мінус 2,1, оці точки. Тобто не впустити жодної точки, тому ми відповідь у нерівностях записуємо у вигляді проміжків. Тобто, що ми тут пишемо? А належить проміжку, а ще наголошу на тому, що ви починаєте оцей проміжок числовий від меншого до більшого. Яке у вас менше? Мінус нескінченність в даному випадку. Від мінус нескінченності штриховочка у вас до мінус 1. Але тепер тут дужечка квадратна називається, тому що у вас присутній знак рівності, дорівнює. І так, при знаках, от, ну, як правило, запишемо, при знаках більше або менше у вас, по-перше, на числовій прямій, ну, давайте отак напишу, на числовій прямій точка буде виколота, І круглі дужечки. До речі, біля нескінченності завжди круглі. Завжди круглі дужечки. Значить, мінус нескінченність, плюс нескінченність, все це до цього відноситься. Тепер, якщо більше або дорівнює, менше або дорівнює, треба запам'ятати, в яку сторону повернуті знаки. Більше повернуто вліво, да? Ну, клювік відкривається, менше вправо. Так, то на числовій прямій ця точка буде зафарбована, присутня, і у вас буде уже квадратні дужечки або сюди, ну, або туди. Біля нескінченності, ще раз, завжди круглі, бо ви не знаєте, яким числом нескінченність закінчується. Тому певного числа немає, тому кругла дужечка. Так, ну і тепер порозв'язуємо лінійні нерівності. Ну, вроді тут все сказала. Лінійні нерівності, так. Зараз. Лінійні нерівності розв'язуються так, як і, в принципі, лінійні рівняння. Ікси в одну сторону, числа в іншу. Ну, от давайте візьмемо, наприклад, перше. 7х мінус 2 більше 19. От розв'язати таку лінійну нерівність. Значить, 7х залишається зліва. Двоєчку переносимо зі знаком плюс. Не забувайте, що у вас двоєчка тут зі знаком мінус, знак, який стоїть попереду, відноситься до цього числа. При перетині кордону, так скажемо, оце кордон у вас. Раніше це був знак дорівнює, тепер у вас більше або менше, або більше дорівнює, менше дорівнює. То ви переносите з протилежним знаком плюс 2. Отже, у вас буде 7х більше 21. Тепер, щоб позбутися цієї сімки, вам треба обидві частини рівняння, нерівності, звиняйте, поділити на 7. 21 поділити на 7 – це буде 3. Х більше 3. Якщо ви розумієте, то пишете одразу відповідь. Ну, що значить х більше 3? Це всі числа, які більше 3, а тут строго більше, як бачите, да? Або давайте отак от я зроблю. У вас тут строго більше. Тому що ви пишете? Ви пишете від круглої дужечки від 3 до плюс нескінченності. Якщо вам це не зрозуміло одразу, то ви можете намалювати числову пряму, ну, пряму, да, іксів, ось вісь іксів, і х більше 3, троєчка строго більше, виколота, тобто не дорівнює 3, цієї точки немає. І більше штриховочка пішла вправо, більше, всі числа, які більше. Від 3, а тут у вас плюс нескінченність стоїть. Від 3 до плюс нескінченності. Оце ви записали відповідь. Друга. Так, ну давайте 5х плюс 16 менше або дорівнює 6. Так, ну, 5х менше або дорівнює 6 мінус 16, бо біля 16 стоїть знак плюс, переносимо через знак нерівності буде мінус. 5х дорівнює, менше або дорівнює мінус 10, 6 мінус 16. Від більшого віднімаєте менше, ставите знак більшого, і х менше або дорівнює, ви повинні позбутися п'ятірочки, тобто поділити на 5. Мінус 10 поділити на 5 буде мінус 2. Х менше або дорівнює мінус 2. Х менше або дорівнює, тобто це мінус 3, ну туди пішло, мінус 4, мінус 5, ну це я цілі називаю, не дробові. Тобто до мінус нескінченності. Отже, ви пишете х належить від мінус нескінченності, від меншого до більшого, до мінус 2, а там і дорівнює 2, бачите? Менше або дорівнює, значить, квадратна дужечка. Якщо не зрозуміло, ще раз показую. От числова пряма, от у вас число зафарбоване, отак точечка наведена жирним, так, мінус 2 наведена. Менше, менше це в ліву сторону. А тут у вас буде мінус нескінченність. Отже, це від мінус нескінченності, а ви від меншого до більшого позначаєте. Зліва направо, від мінус нескінченності до мінус 2. Ну, як, в принципі, куди йде у вас вісь іксів? Отуди, значить, зліва пішла направо. Так і записуємо цей проміжок. Так, третє. Що візьмемо? Так, зараз я відкрию якусь нерівну. Ну, давайте оце. Ой. 8х плюс 2 менше, ніж 9х мінус 3. Ну, ікси в одну сторону, да? Сюди переносимо мінус 9х менше мінус 3, і до нього мінус 3 переписуємо, і до нього переносимо вже мінус 2. Що у вас виходить? 8х мінус 9х – це мінус х менше мінус 5. А вам треба ж знайти х. А що вам заважає? Вам заважає мінус. Значить, ви повинні поміняти всі знаки на протилежні. Тобто, отут у вас буде плюс, а знак нерівності – це теж знак в іншу сторону, і тут плюс. Тобто ви отримуєте х більше 5. Ну, це ви якби помножили на мінус одиничку, а при множенні нерівності на від'ємне число знак в іншу сторону перевертається. Ну, є таке правило. Так. Отже, х більше 5. Якщо не зрозуміло, малюєте, точечка виколота або строго більше, тобто немає 5 тут на вашому числовому проміжку 5, і більше пішла штриховочка в цю сторону.
Ви отримуєте х належить проміжку від чого починається? Від цього до плюс нескінченності. Значить, від 5 до плюс нескінченності. Ну, може бути стояти питання, яке число є найменшим цілим розв'язком цієї нерівності? Ну, звісно, що 5 не може бути, бо вона виколота, її немає. А от за неї йде 6, тобто ціле число – це 6. Так, якщо ціле. Четверте. Так, що візьмемо? Ну, давайте візьмемо 3, ой, 3х мінус 10 менше, ніж 6х плюс 2. А що у нас буде? 3х мінус 6х менше 2 на своєму місці, ну плюс 2 до нього переносимо плюс 10. Так, 3х мінус 6х мінус 3х менше 2 плюс 10 – 12. Тепер ви повинні, щоб позбутися оцієї мінус 3, все поділити на мінус 3. Коли ділите нерівність на від'ємне число, тобто от ми ділимо на мінус 3 обидві частини нерівності, то знак нерівності змінюється в іншу сторону. Це буде х більше 12 поділити на мінус 3 мінус 4, х більше мінус 4. Тобто х належить проміжку, кругла дужечка або строго більше, від мінус 4 до плюс нескінченності. Значить, ще раз, кому не зрозуміло, малюють. Мінус 4 строго більше, значить, воно не є дорівнює, ну, не дорівнює мінус 4. Виколота більше це вправо. Все від мінус 4 до плюс нескінченності. Ось у вас проміжок оцей. Так, що робити, коли у вас, наприклад, дробове 4х поділити на 3 менше, ніж 11 мінус х на 2? Ну, по-перше, краще тут позбутися знаменнику, тобто 3 і 2. Звести до спільного знаменника. Спільний знаменник тут буде 6. От і пишете, що ви множите на 6. Що означає, що ви множите на 6? Ну, якщо ви тут помножите на 6, отак, то, виходить, ви скоротите, скоротите, і тут якби додатковий множник залишиться 2. Тут помножите на 6 і тут помножите на 6. Але скоротиться, і у вас додатковий множник буде 3. І знаменник, якщо в знаменнику немає ікса, можна тоді відкинути. Що у вас виходить? 8х менше 66 мінус 3х. 8х переносимо плюс 3х менше, ніж 66. Це 11х менше, ніж 66. Тепер, щоб знайти х, вам треба 66 поділити на 11. Менше 6. Малюю, кому ще не зрозуміло, строго менше, значить немає цієї точки. Менше – це вліво. Х належить проміжку, отут у вас мінус нескінченність, значить від мінус нескінченності кругла дужечка до 6 теж кругла. Тут можуть сказати, який найбільший цілий розв'язок цієї нерівності, а ви кажете, так, 6 не може бути, значить найбільший цілий – це 5. Це 5, х дорівнює 5. Ну, вдруг буде таке питання. Ну, вроді би тут все. Давайте подивимось, що у нас на НМТ взагалі було. 24-го року, а потім 23-го подивимось. А ну, 24-го нерівності. Так, дивимось, які лінійні нерівності тут були. О, а ось у нас є. Це лінійна нерівність. Ну, давайте так. Спочатку треба оце обчислити. Або з'ясувати, яке це число, додатнє чи від'ємне. Ну, давайте обчислимо. Значить, що у нас? Зараз ото клітиночки такі великі стали. Так. Ага. Пишемо. 4 третіх мінус 2 перших. До спільного знаменника. Сюди домножили на 3, спільний знаменник у вас 3. Значить, тут буде 4 мінус 6 дорівнює мінус 2 третіх. Отже, яка у вас нерівність? Мінус 2 третіх х мінус 2 менше нуля. Тепер, щоб знайти оцей вираз, оцю дужечку х мінус 2, ви що повинні зробити? Поділити обидві частини нерівності на мінус 2 третіх. От поділити, да, щоб позбутися. Що у вас виходить? Ви ділите, зверніть увагу, на від'ємне число. Значить, знак нерівності вже буде в іншу сторону, ось сюди. І тут буде х мінус 2, а 0 поділити на від'ємне число, ну це ж буде 0. Получається, звідси х більше, мінус 2 переносимо зі знаком плюс, плюс 2. Х більше 2. Значить, у вас всі числа, які більше 2. Які тут більше 2? Де? Можна було це не розв'язувати, а просто кожне підставити, ну це теж займає часу, тому краще розв'язати і вибрати число. Число, яке більше 2, це троєчка у вас. Тільки троєчка підходить. Так, з модулями потім ми не розбирали ось ще одне лінійне. Так, значить, що... Ой, знову ж таки, я збільшила клітиночки великі.
Отак, да? Що у вас тут? Мінус 3. Ну, знову ж таки, це мінус 3 заважає. Вам треба знайти х плюс 8. Значить, ви повинні поділити обидві частини рівняння на від'ємне число мінус 3. А якщо ділите на від'ємне число, то знак нерівності в іншу сторону повернувся. Получається х плюс 8, 0 поділити на мінус 3, ну це ж 0. Х більше мінус 8. Так, більше мінус 8. Значить, це піде вправо, да? От дивіться. Ну, по-перше, це виколота мінус 8, бо строго більше, не дорівнює тут, а строго більше. І більше це всі числа, які вправо, і тут плюс нескінченність у вас справа. Найбільше, да? Тобто, виходить, х належить проміжку від мінус 8 до плюс нескінченності. Ось ваше. Кругла дужечка, тому що виколота, тому що строго більше. Так, з модулями не розглядаємо, от ще одне. Ой, я знову збільшую, треба отак. Так, ну, щоб знайти х мінус 2, вам треба... А хочете тут розкрити дужки, або ми не використовували такий спосіб. Ну, давайте розкриємо дужки. 4х, 4 помножити на х, 4х, і 4 помножити на мінус 2, мінус 8. Менше або дорівнює 2. Ну що, х залишаєте, 4х менше або дорівнює 2 плюс 8, да, переносимо. Це буде 10, і х менше або дорівнює 10 поділити на 4, скорочуємо на 2, це буде 5 других або 2,5, да? 2,5. Х менше або дорівнює 2,5, менше або дорівнює. Значить, дорівнює, ця точка тут є, от вона зафарбована. Менше це вліво. І у вас тут мінус нескінченність. А починаєте від меншого до більшого, але тут квадратна дужечка, бо зафарбована і бо дорівнює знак є. Біля нескінченності, нагадаю, завжди кругла дужечка. Отже, це буде від мінус нескінченності до 2,5. Так, а ну давайте я гляну. Ага, тут більше немає лінійних. Давайте перейдемо до 23-го року. Подивимося, що тут є у нас. Так, рівняння нерівності. От, нерівності. Так. Ну, дивимось. Системи потім розглянемо. От, наприклад, нерівність. Зараз я трошки отак, отак.
Ось наша нерівність. Ну, що ми робимо? Мінус 8х залишаємо на місці зліва більше, а тут 4, до нього мінус 2 переносимо. Мінус 8х більше 2. Тепер, щоб позбутися мінус 8, ми повинні обидві частини рівняння поділити на мінус 8. Значить, тут буде х, а якщо ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінився. І тут буде 2 поділити на мінус 8. А що таке? Ну, це мінус, скорочуємо 1 четверта. Все поділили на 2, чисельник і знаменник. Менше, ніж мінус 1 четверта. От у нас виколота мінус 1 четверта, менше сюди. А тут у вас мінус нескінченність з лівої сторони. Отже, кругла дужечка, і тут кругла, тому що виколота. А від мінус нескінченності до мінус 1 четвертої. Системи ми потім. Так, тепер дивимось у нас наступне. Ось наша нерівність. Так, 1 третя мінус 1 друга. Ну, давайте спочатку 1 третя мінус 1 друга. До спільного знаменника це 3 помножити на 2, це 6. Сюди додатковий 2, правило метелика, сюди 3. Або навхрест, да, множити. Так, 2 мінус 3 мінус 1, тобто мінус 1 шоста. Отже, у вас мінус 1 шоста, х плюс 1 більше нуля. Що виходить? Виходить, що ви повинні позбутися мінус 1 шостої, тобто поділити обидві частини на мінус 1 шосту. Коли ділите на від'ємне число, то знак нерівності в іншу сторону. Отже, буде х плюс 1 менше нуля. Звідси х менше мінус 1. Менше мінус 1, значить не дорівнює мінус 1, а менше це мінус 2. Мінус 2, ну тут немає, мінус 3, мінус 4, тобто ось. Мінус 4 менше, ніж мінус 1. Так, тепер отут. Х, ну, по-перше, ви повинні до спільного знаменника, да? Так. Ми тільки що це робили, 1 третя, ну, тобто тут на 2, тут на 3, це буде мінус х поділити на 6. Мінус х поділити на 6 менше 1. Щоб позбутися отут мінус 6 знаменнику, ми повинні домножити на мінус 6, і це буде додатнє число. Значить, і тут на мінус 6. Але коли ви множите на від'ємне число, то що у вас знак нерівності змінився в іншу сторону. Більше, і тут буде х більше мінус 6. Х більше мінус 6.
Значить, більше, ну ви ж розумієте, на числовому проміжку мінус 6 у вас отут, наприклад. Більше це вправо. Значить, справа у вас тут буде вже мінус 5, мінус 4, мінус 3 і так далі до плюс нескінченності, а вам указати найменший цілий. Ну, найменший це мінус 5. За мінус 6 іде вправо мінус 5. Значить, мінус 5. <coughs> Пробачте. Так, наступне. Це мене. От, розв'яжіть нерівність. Так, що то вони в мене тут щільно йдуть, ладно, буду так. Розв'яжіть нерівність. 2х мінус 1 більше або дорівнює 0. Значить, 2х більше або дорівнює 1. Тепер, щоб знайти х, вам треба 1 поділити на 2. 1 друга або половинка 0,5. 0,5. Х більше 0,5. Значить, куди пішла штриховочка? 0,5, ну, по-перше, вона не виколота, тобто отак, да? Вона присутня або дорівнює, більше вправо до плюс нескінченності. Значить, від мінус 0,5 до плюс нескінченності. О. Наступне. 3х, до речі, ви можете самостійно, да? Менше або дорівнює мінус 9. Що виходить? Х менше або дорівнює мінус 9 поділити на 3 – це мінус 3. Числова пряма, отак от у нас зафарбована мінус 3, менше це вліво. Мінус нескінченність до мінус 3. Отут отака квадратна. І тут квадратна, до речі. Забула. Вона ж знак, от бачите, поспішила, людей насмішила, да, називається. Значить, що у нас тут? От, де? Уважно, на НМТ уважно. Так, і тут від мінус нескінченності до мінус 3 включно квадратна дужечка. Ось вона, включно квадратна дужечка. Так, це ні, це так. Оце х плюс 3 менше або дорівнює 0. Значить, х менше або дорівнює мінус 3. Тобто пішло, отут зафарбоване мінус 3 сюди вліво, від мінус нескінченності до мінус 3 включно. Так, наступне. Ну, тут я позбулася би троєчки, тобто домножила на 3, получається х більше або дорівнює мінус 18. Тобто від мінус 18 включно до плюс нескінченності. Системи ми потім розберемо. Розв'яжіть нерівність. Так, ну тут мінус 3х залишається зліва, тут мінус 1 і до нього мінус 3 переносимо. Мінус 3х менше або дорівнює мінус 4. Тепер ділимо все на від'ємне число, а якщо на від'ємне, то знак нерівності в іншу сторону. І тут буде х більше або дорівнює мінус 4 поділити на мінус 3. Мінус на мінус буде плюс, тобто це 4 третіх. Більше, ніж 4 третіх, значить пішло до плюс нескінченності. Більше, да? Тобто от у нас такий проміжок, але не забувайте, що це число є, дорівнює.
А, це я написала знак дорівнює, пробачте, щось я неуважна, не знаю. Так, тут менше ж було строго, менше, тут більше, тут більше, значить тут отака кругла дужечка, це у нас отак. Так, ну сподіваюся, що вам було зрозуміло. Зараз я подивлюсь, чи є тут, а тут по-іншому, так, тут немає вже лінійних. Ну, всі лінійні, які були, 23-24 рок ми з вами розібрали. Значить, ще раз, ще раз наголошую, якщо у вас знак в нерівності стоїть більше або дорівнює, менше або дорівнює, то біля числа квадратна дужечка, біля числа, біля кореня, який ви отримали. Якщо у вас строго більше, строго менше, або плюс нескінченність і мінус нескінченність, то у вас буде круглі дужечки, не забувайте так. І тут на числовій прямій точечка зафарбована, вона є, а тут виколота, її немає. Так, все, дякую вам за увагу, гарного вам дня, до побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях.